Термін травма, він походить, як і дуже багато термінів з нашої лексики, як медичної, так і гуманітарної, і технічної, він походить від давньогрецької мови. Давньогрецькою травма означає дуже просте слово, це рана, по суті. Відповідно, коли ми говоримо про травму, навіть в психічному сенсі, то ми повинні зважати, да, або можемо зважати на генезу, да, походження цього слова. Тобто травма буквально це рана. І мені здається, рана – це не тільки хороша дескрипція, хороший опис того, що таке травма, і навіть в психологічному сенсі, але ще й така підказка, як з нею бути. Бо, наприклад, коли ми говоримо, що от є якесь суспільство, або суспільна група, або дуже травмована людина, коли маємо на увазі цей софтовий сенс, пов'язаний з психікою, свідомістю, то оця рана як метафора стає дуже помічною. Відповідно, якщо у людини чи спільноти є певна травма, то так само, як з раною, з нею треба працювати. Її треба очистити, зрозуміти, продіагностувати і надати певну допомогу для того, щоб загоїти її. Відповідно, ці процедури, там базовий огляд, промивання, очищання, потім намазування якимись ліками, і потім там перев'язування, щоб бруд якийсь не попав, і певний час турбування, піклування про рану. Це хороша метафора для того, щоб, наприклад, гоїти і займатися травмами і психологічними. Да? Якщо говорити про джерела травм, то це можуть бути абсолютно різні речі. Це можуть бути якісь великі соціальні конфлікти, війни, революції, повстання, правління, там, як правило, недоброчесних людей і так далі. Тобто найрізноманітніші речі. Звісно, найглибші травми залишають якісь масові злочини, або тоталітарні режими, або війни. Вони пов'язані з порушенням людської гідності, з порушенням справедливості, з, ну, скажімо так, негуманним ставленням людей до людей. І, відповідно, коли ми говоримо про травму людини, яка, наприклад, особисто, да, там, персонально, індивідуально побувала на війні, це певний набір психологічних травм може бути. Але так само, як і конкретно одна людина, так само ціле суспільство теж травмується і може зазнати тяжких наслідків в результаті таких карколомних подій, як війна. Якщо говорити про українські травми, ну, насправді немає якоїсь ранжира, які там нації чи спільноти більш потравмовані, які менш потравмовані. Це окрема дуже складна тема, як їх складати. Але українська спільнота, як і більшість спільнот на нашій планеті, вони мають свої певні травми, історію таких поранень. Якщо тільки взяти ХХ століття, то ми можемо навести там їх декілька. Наприклад, невдала спроба побудувати українську державу, Українську республіку там, під час 917-20 року, яка з одного боку є визначальною важливою подією, бо маніфестує появу першого українського політичного тіла, так мовити, політичного утворення, але з іншого боку говорить нам про цю фактично поразку в боротьбі за Першу республіку. Вона була глибоко травматична. Травма, яку отримало українське суспільство в результаті здійснення голодомору геноциду проти української спільноти. Травма нанесена Другою світовою війною, величезними втратами і драматичними переживаннями. Далі загалом травми життя і виживання в комуністичному тоталітарному режимі з усіма його репресіями, фактично там переслідуваннями дисидентів, переслідуванням правозахисного руху, там, Чорнобильська трагедія. Тобто всі ці речі, вони залишають певну травму, певний відбиток на спільноті і, відповідно, мають гоїтись. І я вже згадував, що будь-яка ідентичність – це набір історій. По суті справи, кожна травма, вона пов'язана з тою чи іншою історією, конкретною здатністю її пережити. Як пережити правильно травму і як з неї вийти сильнішими – це велике мистецтво. Воно пов'язано з здатністю говорити відверто, називати речі своїми іменами, колективно аналізувати проблеми, колективно продумувати сценарії і, саме головне, не замовчувати, не відкладати в довгу шухляду найбільш гострі, найбільш болісні теми. І людина або спільнота, яка пропрацьовує травму, тобто аналізує, розбирається причини і гоїть її в свідомий спосіб, стають сильнішими. А спільноти або люди, які не пропрацьовують травми, через травму мають велику загрозу піти на повторення ситуації, в якій травма виникатиме знов і знов, шкодитиме цій людині або спільноті.